Всем привет! Решил открыть сезон. Весна такая непонятная, то ли зима, то ли весна. Сегодня 2 февраля. Решил поджарить шашлыка для семьи. Хотя все были против. Дрова дубовые, рубятся очень жестко. Ну, зато сегодня шашлык замариновали по-своему.
Ненадовго вистачило Сергія Івановича терпіння на озвучування ролика, тому продовжу я. Вперше замаринували м'ясо не як завжди просто з цибулею і приправами, а ще додали мінеральної води. Серце завмирало у передчутті результатів у всіх, особливо у Мосіка. Ми чудово знаємо, що собакам такого не можна, але вони нас переконують в протилежному. Тож ми іноді йдемо на поводу у цих вертихвостів. Ну як можна відмовити оцим очам? По результату чекали недаремно. Шашлик з мінералкою топ. Всім, хто ще не пробував, дуже рекомендую. І я, і Мося.